Говоримо про головне. Це спільний марафон телеканалів «Тернопіль-1» та ІНТБ. Зараз до головних новин цього дня. Розпочинаємо випуск. Тернопілля у скорботі. В боротьбі з російськими окупантами загинули двоє наших захисників. Під час боїв на Харківщині не стало 25-річного військового села Мар'янівка Великоберезовицької громади Андрія Рудого. З 2017 року він обороняв державу в зоні АТО та ООС. Продовжив захищати Україну і після повномасштабного вторгнення Росії. Командував протитанковим взводом. Також російські солдати обірвали життя Василя Галели із села Ярчівці Зборівської громади. Чоловікові був 41 рік. Щирі співчуття родичам і побратимам воїнів. Вічна пам'ять українським захисникам. І у жалобі Борсуківська громада, там прощаються із бійцем Андрієм Лукащуком. Тіло загиблого місцеві зустрічали стоячи на колінах 21 вересня під час ворожого обстрілу касетними боєприпасами по позиціях у Миколаївській області. Захисник отримав поранення. В тяжкому стані його евакуювали, але від отриманих поранень Андрій Лукащук помер. Вічна йому пам'ять. Загинула жінка, 66-річна жителька Зборова, потрапила під потяг. Як зазначили в поліції Тернопільщини, вчора вантажний електропоїзд Львів-Жмеринка на перегоні Тернопіль-Великі Бірки збив жінку. За словами машиніста, потерпіла вийшла на залізничну колію і на сигнали не реагувала. Вона загинула на місці. Вкрали товари із прилавків трьох зловмисниць, які привласнили речі магазину, розшукують поліцейські. Де трапився інцидент і як виглядали жінки, дивіться.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють трьох невідомих осіб, яких підозрюють у крадіжці. Подія трапилася 15 вересня близько 16 години у торговому закладі на вулиці Торговиця. Зловмисниці викрали з магазину товар. Камери відеоспостереження зафіксували протиправні дії підозрюваних. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали даних осіб або знаєте про їх місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 27 11 70, 096 492 89 75 або на гарячу лінію 102.
Із 1 жовтня в Україні змінюється розмір мінімальної зарплати. Це потягне за собою і збільшення розмірів мінімальних соціальних гарантій, таких як пенсія. Окрім того, зменшили вік людей, які отримують доплату до пенсії. Тепер це люди від 70 років і старші.
Доплати до пенсії. Із 1 жовтня, відповідно до рішення уряду, щомісячну компенсаційну виплату будуть нараховувати людям віком 70-75 років. Її розмір – до 300 гривень.
Це підвищення стосуватиметься громадян, розмір щомісячної пенсійної виплати яких з урахуванням усіх надбавок, підвищень, доплат до пенсії є меншим, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Якщо людина досягає 70-річного віку після 1 жовтня, відповідно сума ця компенсаційна виплата в розмірі до 300 гривень буде встановлюватися з дня і виплачуватиметься з дня досягнення особою 70-річного віку.
Щороку навесні розмір цієї виплати буде індексуватися, як і сама пенсія, додають у пенсійному фонді. Також із 1 жовтня на 200 гривень збільшується розмір мінімальної зарплати. Це також спричинить зростання деяких пенсійних виплат.
Якщо ж говорити про перерахунки пенсій особам, які досягли 65-річного віку, не працюють і мають необхідний стаж, то відповідно у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати проведено перерахунок пенсій 65 тисячам 542 особам, мешканцям Тернопільської області. Середній розмір підвищення становить 109 гривень і 10 копійок.
Також із 1 жовтня зросте розмір військових пенсій по інвалідності, додає Володимир Івахов. Мінімальні виплати залежно від звання і групи становитимуть від 4396 гривень до 6532 гривень.
Кілька разів на рік отримувати дозвіл суду, щоб покласти хворого на шизофренію брата у психіатричний заклад. Це історія пані Оксани, тернополянки. Вже 7 років вона є опікуном свого родича, в якого довічна форма інвалідності. Жінка вважає, що нинішня процедура порушує права її брата, адже від моменту звернення до лікаря, потім отримання дозволу суду і госпіталізації може пройти мінімум 2 дні. І це серйозно впливає на стан брата. За порадою жінка звернулася до законотворців.
Для того, щоб я, як опікун, могла покласти його на лікування, а це відбувається регулярно впродовж кожного року, рік, раз або два, інколи три, в залежності від його стану. Я можу його покласти на лікування в лікарню тільки через суд.
Оксана Бойсюк 7 років є опікуном свого рідного брата. У нього діагноз шизофренія вже 25 років і довічна друга група інвалідності. Відповідно до закону про психіатричну допомогу, щоб чоловік розпочав лікування, Оксана має отримувати дозвіл суду.
Я його привожу в лікарню, проходять сутки, поки лікарі оформляють документи і виносять Заяву заносять в суд, ще проходить сутки, відколи має прийти рішення, на який день, на яку годину назначене судове засідання, і тоді вже відбувається судове засідання, і суддя сам приймає рішення, класти чи не класти.
Всі процедури займають більше доби. Лише після цього чоловіка починають лікувати, додає Оксана.
Мій брат, я його клала 28 серпня, він себе почував дуже погано. Тобто в нього трусилися руки, трусилися ноги. І той стан, коли я його побачила через 52 години вже в суді, він був набагато гірший.
Тому Оксана має запитання до творців законів, наскільки доцільно отримувати дозвіл суду, щоб покласти хворого на шизофренію із довічною групою інвалідності до психлікарні.
7 років тому мені суд дозволив, тобто теж була медична комісія, було засідання, було судове засідання, і суд мені дав довіру, тобто дав мені право підпису, право голосу і право класти його в лікарню в той момент, коли я вважаю за це потрібне. І тепер кожного разу відбувається суд, виходить, що він сам заперечує своє попереднє рішення. 3 тижні ми лікуємося, а результат як такий, ну, ще нема такого. За рахунок, я, можливо, думаю, що навіть через те, що йому не була надана от вчасно медична допомога. І це не вина лікарів.
Відповідно до закону, якщо людина потребує лікування у психіатричному закладі, для цього потрібна лише її згода. Якщо такої немає, і в усіх інших випадках примусове лікування можливе лише за відповідного рішення суду.
Якщо, наприклад, суду недостатньо буде висновків лікарів-психіатрів, він може викликати і інших осіб, наприклад, членів комісії, які брали участь у огляді так, цієї особи. Життя, здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю. І саме тому для того, щоб забезпечити права людини в першу чергу, були створені такі обмеження.
Оксана Босюк у свою чергу звернулася до народної депутатки Людмили Марченко, аби на законодавчому рівні розглянути зміни порядку прийняття рішення щодо примусового лікування без судової системи, лише за згоди лікаря та опікуна.
Це є юридичне питання, воно потребує колективного рішення, включаючи і відповідний правовий комітет судової системи, і підключення Міністерства соціальної політики. Пані Оксана дійсно зробила це звернення, керуючись всіма законодавчими підставами.
Відтак, продовжує депутатка, спрямувала це звернення у Мінсоцполітики і окремо обговорила питання із міністеркою Оксаною Жолнович.
Згідно цієї міжнародної конвенції, розуміння прав особистих прав людини, то в даній ситуації воно буде порушеним, якщо визначатиметься право людини надавати чи не надавати свідчення про себе, чи власне про своє здоров'я, якщо без відсутності того, хто є тим, хто хворіє. В випадку це у нас є брат. Міністерство соцполітики в обличчі міністерки мають прокоментувати моє звернення, і правовий комітет також прокоментує, власне, чи можна зробити такі зміни.
Наразі, поки триває воєнний стан, додає Людмила Марченко, народні обранці розглядають законопроекти, які імплементуються із нормами Європейського Союзу або які стосуються воєнного положення. Тому рішення щодо ситуації пані Оксани, скоріше за все, будуть приймати на рівні комітету, каже нардепка.
Продовжуємо. Одразу 11 п'ятирічних дерев висадили у парку імені Тараса Шевченка в Тернополі сьогодні. Це слива Пісарді із Закарпаття. Вона має цікаве червоне листя і тепер ростиме на ділянці, де незабаром планують облаштовувати дитячий майданчик. Про це розповіли в Тернопільській міській раді. Висадка саджанців є традиційною акцією для Тернополя навесні і восени.
Це 3-4-метрові дерева, які мають 5 років, п'ятирічні дерева, декоративна слива Пісарді, які висаджені в парку Шевченка. Власне, на цьому місці ще цього року ми плануємо влаштувати новий дитячий майданчик.
Садимо тільки паркові дерева. У нас є концепція озеленення, де тополі поступово ми повинні забирати. Що ми і робимо? Тополі потихеньку забираємо з парку, бо це не є паркові дерева, це дуже гарне дерево, але не паркове. Тому ми його потихеньку звідси забираємо, згідно цієї концепції, і висаджуємо більш цікаві екологічні дерева, які будуть працювати не тільки на екологію, а ще й на зовнішній вигляд.
Близько 70 тисяч гривень для воїнів. Таку суму вдалося зібрати під час благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України. Він відбувся у селі Петриків Великоберезовицької громади. Продавали вироби ручної роботи, прикраси, домашню випічку, м'ясну продукцію. Окрім ярмарку, місцеві творчі колективи організували і концерт, аби дійство пройшло з патріотичним настроєм. Як зазначили на сторінці селищної ради у Фейсбуці, зібрані кошти спрямують на потреби захисників із села Петриків, які обороняють Україну від окупантів. Молитимуться за українську молодь. На Тернопільщину приїде глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. 1 жовтня о 9:30 він очолить божественну літургію в архикатедральному соборі Непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Також глава УГКЦ виступить на конференції під назвою «Яке наше завтра». Вона присвячена святкуванню 25-ї річниці Товариства українських студентів-католиків «Обнова». Говоритиме глава церкви про християнську молодь під час війни і після перемоги. А 2 жовтня о 10-й він очолить божественну літургію у храмі святого Йосафата, що на масиві Дружба у Тернополі. Настав час одягати наших захисників на зиму. Саме тому з Тернополя відправили допомогу для українських військових. Це понад 70 комплектів утепленої форми. Її для бійців пошили ще на початку весни.
Більше 1,5 тисячі комплектів літньої форми зараз були пошиті і передані нашим військовим підрозділам, які сьогодні виконують обов'язок на передовій, які нищать ворога. Зараз йдемо до зими, вже потреба в теплій формі. В свій час 100 комплектів такої форми ми передали для потреб спецпідрозділів поліції, які виконували обов'язки на передовій. Ну і сьогодні ці залишки передаються для потреб наших військових однієї з військових частин, які знаходяться також на передовій. І це вже початок нового сезону. Сьогодні вже треба дбати про теплу форму, про буржуйки, про теплі спальні мішки, інші речі, які зможуть забезпечити тепло для наших бійців.
На дрон для військових назбирала кошти маленька жителька міста Заліщики Андріана Сілогаєва. Продавала патріотичні браслети, аби купити захисникам дуже важливе спорядження. Днями разом з іншими відвідувачами Центру науково-технічної творчості школярів вона передала воїнам дрон, малюнки та випічку. Це всі новини, які встигаю розповісти станом на цю годину. Більше обіцяю у підсумках, тож не пропустіть, а далі аналітична студія.